Наші вітання усім глядачам телеканалу "Запоріжжя". У найближчий час будемо говорити про музику, будемо слухати українські пісні і будемо говорити про батьківщину. Будемо сьогодні з'ясовувати, чому українські пісні люблять в багатьох країнах світу. Сьогодні у нас в гостях гурт, який підкорив серця багатьох українців. Це гурт "Чорнобривці".
Tikazala vokalidilo apidem rasom babazino ya прийшов тебе нема, а під манула під вела алимоце.
Atish mene pit manula, atish mene pit vela, atish mene malado, woma razuma vela.
Tikazala vovitoro abaselo yesh razim sorak я прийшов тебе нема, а під манула під вела алимоце.
Atish mene pit manula, atish mene pit vela, atish mene malado, woma razuma vela.
Tikazala useretu pidem rasom pacheretu я прийшов тебе нема, а під манула під вела. We get Tikazala uchitvier apidem rasom na concert я прийшов тебе нема, а під манула під вела алимоце.
Atish mene pit manula, atish mene pit vela, atish mene malado, woma razuma vela.
Tikazala up'ятницю підем разом до криницю я прийшов тебе нема, а під манула під вела алимоце.
Atish mene pit manula, atish mene pit vela, atish mene malado, woma razuma vela.
Utikazala usubotu pidem rasom na rabotu я прийшов тебе нема, а під манула під вела.
Atish mene pit manula, atish mene pit vela, atish mene malado, woma razuma vela.
Utikazala unilelio pidem rasom na viselio я прийшов тебе нема, а під манула під вела.
Atish mene pit manula, atish mene pit vela, atish mene malado, woma razuma vela.
Atish mene pid manula, atish mene pid vela, atish mene malado, zi woma razuma vela. Yash sebe pid manula, yash sebe pid vela, yash sebe malado, zi woma razuma vela.
Ну, доброго дня, наші шановні. Ну, доброго дня.
Добрий день, добрий день.
Ви знаєте, дуже часто останнім часом вас можна побачити і почути в Запоріжжі. Чому ви сюди приїжджаєте?
А перше хочу вам сказати, що місто Запорожжя – це настоящая родина, казацька родина.
Правда.
І хочу вам сказати, що чорнобривці оце є насправді настоящі казаки. Коли ми приїжджаємо до міста Запоріжжя, ми чуємо настоящі позитивні енергетика, які оставляли наші казаки.
Угу.
То есть мы чувствуем такой кайф.
Ну і вас дуже люблять діти. Дуже люблять діти. І свою розмову ми розпочали зі Стівом. Будемо вас представляти: Стів, Настя, так і Ніколас. Але на Україні у вас з'явилися свої прізвища, так?
Николас.
Стів Козак,
Козак Раста.
Козак.
<laughs>
Настя Наталка Полтавка,
Полтавка.
Вот так вот.
так, і Ніколас.
Батько Махно.
Ну чому батько Махно?
Батько Мале.
А чому батько Махно?
Просто для него создал такой самый образ, потому что он человек, который любит бороться за свое право даже в самом группе.
Угу.
Он такой отдельный человек, как-то по-другому. Для вашей сведения хочу вам сказать, что у Батька Мале у него будет очень счастливый пациент, потому что он через год выпускает как медик, он врач.
Yeah.
Да, да, он
Тобто ви лікар?
Да.
<laughs> лекарь, то есть он
І
Да.
будет поющий лекарь.
ви будете ще й лікувати душі людей. Ви лікар, ви співаєте.
Ну вот это да. Для меня это чувство очень прекрасное.
Так. Стів, хто ви за освітою? І де ви навчалися в Україні?
Я, в общем-то, научился в Харьковский автодорожный университет. Я по профессии являюсь строителем по автомобильной дороге.
Угу. Угу.
Да, <laughs> да.
Щось будували взагалі? Якісь дороги будували в Україні чи ні?
Не, пока не строили дороги, правда, потому что пока вместе очень занятой другой проект совсем. Да, то есть совместить эти проекты вместе пока как-то не получается, да.
Угу. Ну, ви знаєте, перед записом програми ви співали. І взагалі, коли виникає пауза, ви співаєте. Ви взагалі весь час співаєте? Чи ні?
Да-да-да, вот он всегда поет.
Вот это да. Он всегда поет.
Да?
Он в душе поет, он просто ходит, поет, он кушает, поет.
Да.
Но есть
Поет, да.
Не, дело в том, что действительно, как Настя сказала,
свободная минута, он всегда поет.
Стараемся или стараюсь петь, когда мне хорошо, и петь, когда мне плохо.
Ну, мені здається, що вам завжди хорошо. У вас вже зранку сяють очі, ви зранку посміхаєтеся, ви говорите компліменти. Тобто у вас завжди гарний настрій.
В принципе, хочу вам сказать, что всегда не так бывает. Хотя, если встречаю такие хорошие люди, как вы, действительно поднимают настроение.
Угу. Так?
И у меня бывает дуже-дуже добрый настрой.
В морі живуть кити, знаємо я і ти. Хто ж бо їх запитав, як ви там? В білому був прибій, ішов один кіт тобі, сльози ковтав Нептун, і свистів горбун, і свистів горбун. Не вбивайте, капітан, білого кита, не вбивайте, капітан, чорного кита, подаруй нам, капітан, білого кита, подаруй нам, капітан, чорного кита.
В морі поміж сміття згасне його життя. Хто ж бо їх захистить? Білий кит, чорний кит. Just sing again.
Не вбивайте, капітан, білого кита, не вбивайте, капітан, чорного кита, подаруй нам, капітан, білого кита, подаруй нам, капітан, чорного кита.
It's unserious and always dangerous to destroy nature when ecosystems invading species. Who gave you rights to destroy and kill? Extinction on the verge, knocking by your doorway. What shall we answer when there are no answers to our children, great-grandchildren, the causes of disasters? Mankind is guilty with no love for nature. Uh-huh.
Не вбивайте, капітан, Білого кита, не вбивайте, капітан, чорного кита, подаруй нам, капітан.
Uh-huh, uh-huh. Just sing again. Uh-huh. Let me sing again.
Білого кита, подаруй нам, капітан, чорного кита.
Uh-huh, uh-huh.
Настя, ну весь час жила на Україні, так, спілкувалася з українськими хлопцями, з українськими чоловіками. Чим Стів і Ніколас відрізняються від українських чоловіків? В чому різниця?
Я вот, дуже, дуже добре питання.
Я поставила запитання Насті.
Да. Я тоже хочу это послушать.
Да.
Я тоже это хочу послушать.
Таке прекрасне питання.
Вы знаете, я даже над этим как-то не задумывалась. Но у них есть, как это сказать, у обоих какой-то.
Не, Настя, скажи правду, скажи правду. Скажи, если скажи, если.
Так я пытаюсь сформулировать, понимаешь, это слово. Ну, чтобы как, вас не обидеть, да? И сделать комплимент в то же время. Просто у них есть какой-то шарм, какое-то вот притяжение, харизма. Вот, то есть ты находишься рядом с человеком, и тебя к нему тянет.
Угу.
И плюс то, что они поют, то, что у нас есть какая-то одна цель, к которой мы идем. Ну, и то, что они джентльмены, всегда ручку подадут.
Окей.
Ну, знаєш, що Настя народилася на Донеччині, так?
А, да, на Донеччине, да.
Да, Донецьке, да.
Мала ти музичну освіту, де навчалася? І як зустріла хлопців?
Да, ну, получается, с 4 лет я начала петь в церкви. Вот, приехала в Киев в 14 лет. Вот меня мальчики увидели, услышали, предложили мне. Ну, я, конечно, не смогла отказаться.
Угу.
Вот. Но это было с моей бабушкой. Да.
Тобто бабуся стала продюсером твоїм.
Ну, она как бы меня привезла в Киев.
Угу.
Вот, и, соответственно, с ее приезда, как мы приехали, я начала вот работать с мальчиками.
Добре, добре сказали. Ну ви співаєте багато українських пісень.
Спасибо.
А що можете заспівати акапельно?
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. А за неї Іванко, як барвінок в'ється.
Ну, добре, добре, ну почули вже українську, справжню українську мову, як її вивчали? По пісням, чи по віршам, чи в розмові, чи з телебачення?
Ми навчали самостоятельно, навчитися це мова, а через телебачення бачимо різні телешоу, які говорять на російська, на українська мова.
Угу.
Самоучителі книжки покупаємо і учимо. Да.
А що ви знали про Україну до того, як приїхали сюди? Якою вона вам представлялася?
До того, коли ми...
Чи нічого не знали?
Ні, як?
Не.
Чорнобиль,
І ще що?
Київське Динамо, Порт Одеса.
Київське «Динамо», Чорнобиль. Угу.
Ми знали Порт Одеса.
Тільки так.
Да, і
Дуже гарна дівчата.
ні, а про гарні дівчата тільки розумів, коли ми вже був на Україні. Але і ми представляли Україну як частично СССР.
Угу.
Да. То є не дуже багато знали про всі страни, чи всі країни.
Угу. Сьогодні що змінилося? Якою сьогодні ви бачите Україну? Вже не Чорнобиль на першому місці?
<laughs> Не, не Чорнобиль, не Чорнобиль, не Чорнобиль.
Ну, или такая
Хотя я хочу сказать, что есть очень большие изменения сейчас, особенно даже с тех пор, когда мы здесь приехали, я помню, что, пам'ятаю я, що дуже-дуже багато людей спілкувалися на російській мові.
Угу.
А телебачення, більше процент у них етер був на російській мові, але зараз бачу, що дуже-дуже много змінень, багато змінень, да?
Угу.
І бачу, що страна дуже-дуже зміняється на напрямок європейський напрямок, да, бачу все. То є що там можна сказати про
Зміни відбуваються, і трохи такі побутові питання, яка українська страва вам подобається? Батько Махно, скажи, будь ласка.
<laughs>
<laughs> Яка українська страва подобається?
What I love about Ukraine?
Вареники?
Америку.
Борщ, вареники? Сало?
Борщ. Борщ. Сначала первый без вопрос борщ.
Угу.
А я тоже нравится солянка, это суп тоже. Хлеб бомба. Я нравится такой домашний хлеб, такой вообще, это очень прикольно. Афрохлеб, как название, он мне нравится так сказать. Тоже я люблю сало.
Так.
Сало, украинский сало. Это первый раз здесь попробовал. Здесь попробовал.
Сподобалося.
Да. Водочку. Тоже по праздникам. <laughs> Вот это да. Ну, и вареники тоже нравятся.
Вареники. Що подобається, Стів, з українських страв?
В общем-то, мені дуже подобається все, якщо дуже правильно
Угу.
приготовлено. Да. Але вареники, після того, коли ми познайомилися з Михайлом Поплавським, він мене навчив, як правильно їсти вареники, і я дуже-дуже люблю це. Да.
Готувати не вчив Поплавський вас?
Навчив, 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 да.
Навчив? Ви можете приготувати щось?
Да.
<laughs> Якщо є можливість, зараз приготуємо.
<laughs>
Настя, ну а взагалі, які вони в побуті? Можуть вони щось там собі приготувати, поїсти?
Да, они большинство времени они кушать готовят. Я только наблюдаю и кушаю. <laughs> И все.
Хочу сказать только одну.
Здесь в Украине я медик, кардиолог буду.
Угу.
Но просто тут в Украине, честно, это правда, это факт. Они есть самые хорошие, здоровые как пища, блюда.
Пища.
Почему? Это не немного жарный, не такой, ну, кипелис, такой самое хорошее, там лук, цибули, капуста, такой всегда очень хороший для тела, для здоровья, для людей.
Угу.
Поэтому я так думал, это бомба. Я люблю, честно, я люблю, я обожаю, обожаю украинские блюда.
Несе Галя воду, коромисленица, а за ней Іванку, як барвінок в'ється. Несе Галя воду, коромисленица, а за ней Іванку, як барвінок в'ється. Hakuna matata, la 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 la. Hakuna matata. Галя ж моя Галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоть подивиться. Галя ж моя Галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоть подивиться. Hakuna matata, la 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 la. Hakuna matata. Вода у криниці, піди та напийся, я буду в садочку, прийди подивися. Вода у криниці, піди та напийся, я буду в садочку, піди подивися. Hakuna matata, la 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 la. Hakuna matata. Пішов у садочку, зазуля кувала, а ти ж мене Галю, та й не шанувала. Пішов у садочку, зазуля кувала, а ти ж мене Галю, та й не шанувала. Hakuna matata, la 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 la. Hakuna matata. Несе Галя воду, коромислениця, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Несе Галя воду, коромислениця, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Hakuna matata, la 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 la.
Hakuna matata. Ooh, hakuna matata. Ooh, hakuna matata. Ooh, hakuna matata. Ooh, hakuna matata.
Ну, сьогодні готувалася до нашої зустрічі і тому знаю, що Стів мріяв створити у себе на батьківщині так туристичну агенцію. Хотів тут, так, зробити багато грошей, поїхати туди.
Yes.
Ніколас мріяв про кар'єру Шварценеггера, так? Мріяв? Мріяв стати кінозіркою. Що змінилося останнім часом? Чи ці мрії вони так і залишилися мріями?
Медик, это, как я сказал, это будет профессор. Ну, по актер, по музыку, честно, это я нравится. Обожаю, если я ступаю, а потом видит человек, вообще нравится, что я пою.
Угу.
Это очень прикольно. Если люди, получается настроение позитивные, такие, когда они забыли стресс, получается сказать, танцует, не сигали воду, такой регги-стиль. Это прикольно для меня, бомба.
Да.
Да.
А у мене дуже серйозна мета за те, що хочу створити туристичну фірму.
Чому стали співати українські пісні?
У нас дуже все ответ для вас. Де ми живемо? На Україні.
Ну,
Якщо ми живемо на Україні, треба співати українські пісні. Це раз. А друге, українські пісні, це дуже багато мелодичні пісні, які бери і спой.
Угу.
Мы решили совместить ось культура, американская культура, африканская культура в украинской музыке. И так получается то, что вы слушаете. Да.
и тоже українська мова, это самая дуже гарна мова, это вкусная, романтическая.
Да.
Это, наверное, правильно послушал вообще по интернету, сказали, вообще романтическая мова это самая второй или первый самый романтический мова.
Ну, будемо вважати, що перша мова кохання – це українська.
Ну вот, ну вот, первым, вот это да. Ну вот, потому что это хорошая, гарная мова, это, ну, это самое очень важное для музыканта. Когда поет песня, которую сделают люди, получается это настроение, это, ну, это хорошо.
Угу. Є питання до Насті, як змінилося життя, коли ви потрапили до чорнобривців?
Вот это.
Що змінилося?
Ну, говори, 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 говори.
Ну, <laughs> практика, очень большая практика работы с ними. Вот. Ну, повзрослела, многому у них учусь. Очень много я слушаю, прислушиваюсь к их советам.
Вот, и стараюсь развиваться в хорошем направлении.
Да. А, нет, да ладно, я знаю, у тебя появился много поклонников, я знаю.
До речі, дуже чарівна пані, дуже чарівна, дуже гарна. Як вони спілкуються з вашими прихильниками? Бо я гадаю, що у вас їх дуже багато.
А ну как, Стив всегда говорит, что я девушка незамужняя, вот, и все контакты через него.
Замужем.
То есть просто так ко мне подойти нельзя. Только все через Стива.
Теж продюсер, бабуся продюсер, Стів продюсер.
Да, Стив продюсер.
Окей.
Ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки. Ой на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки.
Do the one time.
Вітер дуба гітає, а вітер дуба гітає, вітер дуба гітає, гітає, козак дівку питає. Вітер дуба гітає, гітає, козак дівку питає.
The brother thing.
Ой, дівчина чия ти, ой, дівчина чия ти, ой, дівчина чия ти, чия ти, очі видиш гуляти. Ой, дівчина чия ти, чия ти, очі видиш гуляти.
Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, виду то виду я. Не питайся, чия я, чия я, виду то виду я.
Tell them.
А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчина.
Ага.
А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчина.
You are the other girls I love. If they know me that you are this good, then that would make you feel a little good. Good, good loving. I come from Jah. I just listen for them and Jah give it for them. I want to put together, man. Can put a part.
Ciao.
Ayabata Odinsin, Ayabata Odinsin, one time. Ayabata Odinsin, Odinsin, Pagulati Odiskin. Ayabata Odinsin, Odinsin, Pagulati Odiskin.
Yaga, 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 you. Yaga,
На жаль, сьогодні ми будемо з вами прощатися вже. Ну і на настанок хочемо почути від вас побажання глядачам телеканалу Запоріжжя, Запорізького телебачення.
Да, очень много есть пожеланий, но самое главное, гурт «Чорнобривці» желает вам это любви и, главное, здоровья. И будьте всегда веселыми и жизнерадостными.
Yes.
И чтобы у вас в хата всегда хватало тепло.
Да.
Yes. One love, one heart, one people.
Ну а ми хочемо вам нагадати, шановні глядачі, що сьогодні в студії телеканалу Запоріжжя ми спілкувалися з гуртом "Чорнобривці". Будемо співати українські пісні і будемо любити українську мову.